В Охтирці провели в останню путь прикордонника Станіслава Жилу. Старший сержант служив оператором засобів протидії безпілотникам. Як повідомив заступник командира прикордонної застави Сергій Бутко, його підлеглий отримав важке осколкове поранення під час обстрілу російськими військовими Великої Писарівки. 17 квітня Станіслав помер у військово-медичному клінічному центрі.
11 квітня внаслідок артилерійського обстрілу ми потеряли свого побратима. Війна забира кращих. Через 2 місяці Стасу було б 30 років, виповнилось. Він жизнерадісний, по службі був відповідальний, дуже любив свою роботу.
Віталій Кравченко, побратим прикордонника, згадує, зі Стасом востаннє спілкувався у Великій Писарівці за день до обстрілу.
На міжнародному пункті пропуску Велика Писарівка. Я його знаю з перших днів його контракту. Він прийшов тоді ще черговим інформаційно-телекомунікаційних послуг до нас. Була тяга до комп'ютерів, до такої техніки. Він, ну, це була його, як то сказати, його подих був. Він був надія, він до цього стремився, йому це подобалося, і ця справа йому дуже-дуже-дуже йшла. Всі задачі, які йому ставились, він доробляв їх до кінця.
Станіслава Жилу відспівали в Охтирці у церкві Успіння Божої Матері. Попрощатися з воїном прийшли охтирці, мешканці Великої Писарівки, військовослужбовці, побратими.
Тут уся Писарівка, грубо говоря. Тут всі писарівські прийшли. Ті, хто його знав, всі прийшли.
Стас завжди хвилювався за свою родину. Не так давно я його запитала, чи не приїде його дружина із сином до України. Він сказав, що вони дуже хочуть сюди повернутися, але ж він їм цього не дозволяє, бо він дуже їх цінує, любить і не бачить їхнього майбутнього поки що тут.
А хто не боїться? У нас в країні війна. Страх – це те, що справжній чоловік боїться, наробить, поборить свій страх і виконує поставлену задачу.
Поховали Станіслава Жилу в селі Рябина поруч із рідними. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.